Привіт, мудрим і небайдужим. Не думав робити сьогодні стрім з цього приводу, та який сенс робити стрім стосовно того, що на паузі, стосовно того, чим підтер собі гузицю Зеленський. Однак подивився його виступ помпезний на Софіївській площі, дивився в сподіванні, що він почне, можливо, каятись, почне сповідуватись і почне говорити, що був неправий, для того, щоб змінити ситуацію, щоб рятувати українців і Україну. А він почав нести таке, що мені на голову не налазе. З чого він раптом взяв, що у нас є, виявляється, суспільний договір «УКРАЇНА ПОНАД УСЕ»?
І суспільний договір між усіма нами полягає в тому, що УКРАЇНА ПОНАД УСЕ.
Звідки взяв цю маячню Зеленський? Ну, по-перше, давайте по порядку. Суспільний договір. Скажіть, будь ласка, колеги, друзі, глядачі, а хто з вас підписував цей суспільний договір? Кого з вас питали, коли цей суспільний договір, який називають Конституцією, спитали вашої точки зору, спитали, погоджуєте, не погоджуєте ви ті пункти, які дозволяють диктатору, узурпатору поставити Конституцію на паузі, запровадити бусифікацію, обмежити ваші права свободи, а в майбутньому відбирати домівки, запроторювати вас без суда і слідства по якихось санкціях у в'язницю. З вами питали про такий суспільний договір? Його з вами узгоджували? По-друге, де у нас Конституція, яка на паузі, та якою витерли гузицю владарі, де у нас про те, що УКРАЇНА ПОНАД УСЕ? Тоже мені там державники так звані, які там кичаться, покажіть мені, де. Я знаю третю статтю Конституції, де найвищою цінністю є людське життя, гідність, здоров'я. Це я знаю. А де УКРАЇНА ПОНАД УСЕ? Тобто УКРАЇНА понад що? Понад моє життя, понад ваше, понад життя ваших дітей, ваших батьків, майбутнього вашого роду. Тобто держава понад це усе? А з вами узгодили такий суспільний договір з таким наповненням? Коли? Розкажіть мені, друзі. Тому що я з ким не спілкуюся, всі переймаються майбутнім своїх дітей. І вони не готові своїх дітей принести в жертву. В жертву України, якою керують не українці, від якої зиск отримують не українці, і які фактично як у в'язниці тримають українців. Тобто євреї, як мудрий народ, вибрав для себе життя, а нам, українцям, вони втирають про те, що УКРАЇНА ПОНАД УСЕ, понад наше життя, понад життя наших дітей. Ну це як? Це що за знущання взагалі? Що це за знущання над нами? І це в той час, коли Зеленський, який теж, я так розумію, підписував цей Суспільний договір. А він нам говорив, ну зовсім протилежне, друзі. А він нам говорив що? Що він нікому нічого не винен, тільки винен своїм батькам. І це в той час, коли він йшов на державну посаду, коли йшов працювати і жити за наші з вами гроші, за наші з вами податки. Ось вам нагадую.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Друзі, сьогоднішній день, на жаль, не вартує нічого. Як і, на жаль, не вартує Конституція нічого, яку Зеленський поставив на паузу. Як, на жаль, нічого не вартує наше життя для сьогоднішніх владарів. Вони нас знищують, бусифікують, закривають як в'язнів. У них є багато практики, вони вже відпрацювали і в інших секторах, а тепер працюють на українцях. Така вона сувора правда, друзі. Така вона сувора, незручна, але правда. Сумний день, страшний день, каяття від цих владарів дочекатися. Треба молити Богу, щоб він послав прозріння, вчинилися домовленості між США і Росією, була припинена війна і терміново міняти цю владу. Бо з цією владою нам не бачити своє майбутнє. За рахунок нашого життя, за рахунок життя наших дітей, наших батьків, вони собі побудують ту Україну, яка для них буде понад усе, на якій вони будуть паразитувати, їхні діти, їхні нащадки. А нас згноять, про нас забудуть, як уже забули про сотні тисячі убитих, безневинно убитих, убитих, безневинно закатованих. Пам'ятаємо про це. Цей сумний і жалібний день, який називають Днем Конституції. Фактично днем фіксації документа, який дозволяє узурпувати владу і дозволяє знищувати Україну в угоду певним владарям.